В українській мові є різні стилі спілкування, як от розмовний для неформального спілкування з близькими та діловий, який ми використовуємо під час роботи. А як щодо англійської? Чи відрізняється мова англомовних носіїв під час спілкування з друзями та під час роботи та бізнес-зустрічей? Давайте розберемося, які особливості Business English та Casual English. So, let's get down to business! Для початку давайте з'ясуємо, що таке Casual English і Business English, або як їх частіше називають відповідно Informal Language і Formal Language. Formal language ми використовуємо в серйозних ситуаціях або в розмові з малознайомими людьми. Informal language – неформальне спілкування, використовуємо при розмові з друзями та рідними. Давайте розберемо, яка ж різниця на практиці. Перше – скорочення. У informal language часто використовуються скорочення, які ви вже не раз бачили, особливо на письмі. Ось, наприклад, She's decided to accept the job. Вона прийняла рішення погодитись на роботу. У даному випадку в англійському варіанті скорочується слово has. У формальному варіанті такі скорочення не робляться, тому фраза буде писатися наступним чином. She has decided to accept the job. При цьому слова можуть не лише скорочуватися, а й цілковито видалятися з речення. Розглянемо наступний приклад, а точніше його informal variant. The woman I met in Singapore was interested in working in Australia. Давайте розберемо цей переклад по кожному слову. Жінка, яку я зустріла в Сінгапурі, була зацікавлена працювати в Австралії. The woman – жінка. I met in Singapore – я зустріла в Сінгапурі. Was interested – була зацікавлена. In working – працювати in Australia – в Австралії. Як бачите, майже кожне слово переноситься на український переклад. Окрім одного. Куди ж поділося слово «яку»? От воно якраз і було скорочено. У формальній англійській мові це скорочення звучало б так. The woman whom I met in Singapore was interested in working in Australia. Жінка, яку я зустріла в Сінгапурі, була зацікавлена працювати в Австралії. І наостанок, в пункті скорочень, розберемо ситуацію, коли в реченні скорочуються цілі словосполучення. Уявіть, ви відкриваєте робочу переписку від колеги і бачите наступне повідомлення. Just finished the report, let me know if you need anything else. Щойно закінчив звіт, дай знати, якщо тобі щось потрібно. Скоріш за все, з таким колегою ви товаришуєте. Як ми це дізнались? І чому ми в цьому контексті переклали слово you як ти, а не ви? Звісно ж, тому що це неформальна англійська. Формально це повідомлення мало виглядати наступним чином. I have completed the report. Please let me know if you require any additional information or assistance. Щойно закінчив звіт, будь ласка, дайте мені знати, якщо вам необхідна додаткова інформація чи допомога. Як бачите, в даному прикладі навіть переклад змінюється на більш ввічливий та офіційний. До речі, щодо листування. Ви могли часто зустріти сленгові скорочення, які використовуються у неформальній англійській мові. Ось, наприклад, you замість you, mate замість mate, gonna замість going to, thanks замість thanks, wanna замість want to.
Запам'ятали? А ми їдемо далі. Phrasal verbs – фразові дієслова. Phrasal verb – це конструкція словосполучення, яке складається з дієслова verb і частки particle, яка змінює значення цього дієслова. Наприклад, візьмемо слово call – телефонувати. Якщо ми додамо до дієслова call частку off, словосполучення call off буде мати вже інше значення – відміняти. They've called off the meeting. Вони відмінили зустріч. До речі, phrasal verbs не обов'язково мають стояти поруч. They've called the meeting off. Так теж буде правильно. Але тема нашого відео аніяк не phrasal verbs, то до чого ж тут вони? А справа в тому, що вони використовуються лише в неформальному спілкуванні. У формальному попереднє речення буде звучати наступним чином. They have cancelled the meeting. Саме слово cancelled, що теж означає відмінити, буде доречно використовувати у цьому прикладі, як ознаку формального речення. First person pronouns – займенники першої особи. Займенники першої особи I, we використовуються в англійській мові ледве не частіше, ніж артикль the. Чи ні? Давайте розбиратися на прикладах. During the interview, I asked students about their experiences. Під час співбесіди я спитав студентів про їх досвід. Здавалось би, звичайне регулярне речення. Розглянемо наступне. We believe this practice is unsustainable. Ми вважаємо, що така практика неприпустима. Дані речення є прикладом неформального англійського мовлення. Що ж можна зробити, щоб надати їм більш формального тону? Використати пасиви. Під час формального спілкування нам потрібно зробити акцент не на нашій думці чи участі в якомусь процесі, а безпосередньо на самому процесі. Тому перше речення. During the interview, I asked students about their experiences перетвориться на During the interview, students were asked about their experiences. Students were asked. Студенти були запитані. Пасив за визначенням. Що ж стосується другого прикладу, було. We believe this practice is unsustainable. А стало It is believed this practice is unsustainable. It is believed вважається, що така практика неприпустима. Бонус. Business phrases. І наостанок, окрім граматичних правил, під час бізнес-спілкування в англійській мові використовуються бізнес-фрази або бізнес-слова. Давайте розглянемо декілька з них. Перше. Get in touch. Contact. Якщо потрібно з кимось підтримувати зв'язок, замість неформального фразеологізму get in touch використовуємо прямолінійне contact. Друге. Make sure, ensure. Неформальна фраза we need to make sure. Нам потрібно переконатись. Буде звучати наступним чином. We need to ensure. Третє. Tell why, explain.
Аналогічно, неформальна фраза, наприклад, tell me why, поясни мені чому, змінюється на explain to me. Четверте. Talk more, elaborate. Якщо нам потрібно переконати нашого бізнес-партнера розмовляти з нами частіше, замість talk more використовуємо слово elaborate. П'яте. Fix the problem, solve the problem. В бізнес-англійській ми не виправляємо проблеми, а вирішуємо їх, тому замість fix буде solve. І таких фразеологізмів ще дуже багато. І якщо ви хочете дізнатись більше, напишіть про це у коментарях, і ми зробимо для вас ще одне відео. Ну що ж, тепер ви маєте уявлення, як правильно спілкуватись на роботі, а як з друзями, і зможете знизити ризики бути названим фамільярним в першому випадку і душнілою в другому. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо прям дуже-дуже сподобалось, можете ще й підписатися. А нам залишилося сказати лише одне. See you soon!